Ой, як красиво воно росте. Прямо тут такі стоять палки дугою. Ой, ой, дивіться. <laughs> Дивіться, що я бачу. А хтось зірвав огірочки, притом такі гарні, аж три, дивіться. І поклав їх тут. <laughs> Це, мабуть, як натяк на те, що візьміть свої огірки. <laughs> Тобто, дивіться, вони вже наросли, і навіть їх хтось зриває, але не забирає. А чому їх тут склали, я не розумію. Боже, як цікаво. Тут багато маленьких, дуже багато зараз. Як вам показати, вони за листочками ховаються. Дивіться, ось. Бачите? Ой, ще один гарний огірочок. Ось, о, дивіться. Зараз. Ой, такий достатньо чималенький. Бачите? А далі так гілка пішла, пішла, пішла. Що там далі? А далі вони там просто нав'язалися. Дивіться. Ось бачите? І он нав'язалися огірочки.